Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті, позаду мене ви можете побачити частину мангального комплексу, про який я мріяла, який я собі уявляла, малювала і який нарешті нам здали. Але все було непросто. І здали нам його не з першого разу. Зараз все вам розповім і покажу.
В попередніх відео про терасу я вам вже розповідала, що на початку квітня ми закупили цеглу спеціального такого кольору, який схожий на колір фасадної плитки клінкерної. І мангальний комплекс у нас також буде побудований з цієї цегли, але ми ще додамо кілька таких візерунків у вигляді чорної цегли. Якість цієї цегли середня, але нас це влаштовує. Також на початку травня ми закупили шамотну цеглу для будівництва мангалу. Кількість нам порахував пічник, який нам пообіцяв за 2 тижні збудувати наш мангальний комплекс. Але все пішло не так, як гадалося. Під час будівництва тераси ми одразу зробили фундамент для нашого мангального комплексу, тому що це дуже важка така споруда і йому просто необхідний був фундамент. І у нас почалося наприкінці травня будівництво мангалу. Приїхав пічник, виклав попередньо ось так цеглинки і пропав. Майже 2 тижні він нам обіцяв, що приїде, почне працювати, але так і не приїхав. І в нас почалися знову пошуки пічників, які б приїхали і побудували те, що ми хочемо. І в цьому була дуже така велика проблема, тому що зараз такі часи, що майже ніхто не хоче нікуди їздити. Але ми знайшли молодого хлопця, який почав будівництво нашого мангального комплексу. Наче все йшло так, як мало бути. Він нам дуже ретельно все детально описав, що він буде робити і як він буде робити. Ми поїхали, купили всі додаткові матеріали для того, щоб він почав працювати. І наче все йшло добре. Зараз на відео ви бачите частину мангального комплексу, де буде розташована піч для хліба, для піци. І я сподіваюся, що в мене вийде її використовувати ще як міні-коптільню. Я мріяла мати коптільню, мріяла мати піч, щоб я могла випікати хліб, бо я вже навчилася випікати домашній хліб на заквасці у духовці. І тепер дуже хочу спробувати хліб, який я би спекла в справжній дерев'яній печі. Наш молодий пічник почав працювати десь у кінці липня, і він працював достатньо швидко.
Акуратно, нам все подобалось, кожен крок ми обговорювали, і він уточнював нюанси. І ми сподівалися, що через 3 тижні ми будемо смажити наші перші шашлики. Ну, а так як у мене не будівельний контент, це такий просто для людей, які планують будуватися, щоб побачити, що можна побудувати і як можна побудувати. Тому пропоную просто подивитися, як йшов процес будівництва нашого мангального комплексу. І якщо буде потрібно, я буду далі коментувати. Для будівництва мангального комплексу ми використали метал, який у нас був на ділянці після того, як ми демонтували старі ворота. Такого металевого куту зараз не купиш. Робота продовжувалась, все йшло за планом. Це, як бачите, вже підготовується столешня майбутня. І ми купили ось таку мийку, нержавійку. Вона йшла одразу з краном, з всякими додатковими плюшками. І ось так попередньо почав виглядати наш мангальний комплекс. Мені дуже подобалося, як все виглядало. Для пічки ми купили ось такі дверцята. Це камінні дверцята. Я обрала найбільші, які знайшла. І під них вже мурували ось таку піч. Зробили ще додаткові такі виступи для того, щоб можна було ставити ще противні. Сама ось ця мангальна зона, де будуть смажитися шашлики, зроблена так, щоб влізло дві наші великі решітки.
Потім ми поїхали, купили шибер для того, щоб монтувати його у димохід і закривати і відкривати, коли це буде потрібно. Всі дверцята і оці круги для пічки ми купили нефарбованими, для того, щоб потім пофарбувати в чорний колір. Мені просто дуже сподобався малюнок на цих дверцятах, тому прийшлося купити нефарбованими. Ось так виглядає зараз димохід. Зверху над дахом у нас буде йти спеціальна металева така труба, яка буде вище, ніж будинок. І ось так виглядає вже столешня, в яку можна монтувати нашу раковину і все обкладати плиткою. Ми замовили вже цю металеву трубу, і поки її не встановили, перевірити тягу нормально ми не могли. Наче воно тягнуло, коли пічник нам показував, але ми одразу йому зробили зауваження, що він зробив дуже такий маленький димоприйомник, і ми хвилювалися, що коли почнемо тестувати мангал, не буде тяги. З пічником ми домовилися, що розраховуємося з ним тільки після того, як встановлять трубу, і ми перевіримо вже нормально, чи є тяга, чи нема. І всередині серпня нам привезли трубу. Ось вона в такому вигляді, вона збирається, вона дуже-дуже довго і висока, тому що наш будинок в 3 поверхи. Трубу ми вирішили не фарбувати, залишити її нержавіючою. І в нас почалися роботи по її монтажу. Монтаж був півдня, дуже швидко, все зробили акуратно, надійно. Це люди, які у нас працювали, будували нам камін і так само встановлювали димохідну трубу для каміну. Після встановлення труби ми перевірили тягу в каміні. Почали розпалювати невеличке вогнище в мангальній зоні, там, де у нас в майбутньому будуть смажитися шашлики. І на вулиці був дуже сильний вітер, тому ми спочатку не зрозуміли, чи є тяга, чи нема, бо бачите, як дим виходить за межі мангального комплексу і Воно якось не дуже так сильно тягне. Ми навіть ходили, дивилися, чи є дим в трубі, чи він виходить, наче все виходило. Але такої тяги, як мала бути при встановленні ось такої ширини труби і висоти, в нас не було. Потім ми вирішили розпалити піч дров'яну для хліба і пічку для казана. Але, на жаль, тяги не було, дим йшов ззовні. І нас це дуже-дуже не сподобалось. Ми ще проконсультувалися з іншими пічниками, знайомими, і вони сказали, що діла не буде, треба переробляти димоприйомник і робити окремі димоходи від пічки для казана і пічки для хліба. Тому ми подзвонили нашому пічнику і запросили його переробити все. Він, звичайно ж, дуже такий був засмучений, і ми теж були засмучені, але ми домовлялися, що буде працювати одразу три частини мангала, а не по одному, як він думав. І для цього треба було розраховувати зовсім інший розмір димоходу. Він порахував, скільки потрібно ще докупити цегли шамотної, розчину різного клею для цегли. Все це купили і, звісно ж, частину він нам відшкодовував. Все він почав з того, що розібрав димохід, розібрав пічку. І для того, щоб тяга була, ми купили ось такі металеві труби і для кожної пічки вивели їх окремо. Для цього прийшлося підняти рівень пічки казана. Я планувала, що все в мене буде в одному рівні з столешньою і мийкою, але в кінцевому результаті мені сподобалось, як це вийшло. Зараз на відео ви бачите, що тяга є і в пічці, в одній, і в іншій, і в мангальній зоні. І все працює одночасно. Тому ми приміряємо, після того, як нам плитку вже вклали на столешню, приміряємо, як буде виглядати наша раковина. Вже купили сололіфт, купили всі додаткові матеріали для того, щоб її підключити. І ось так це виглядає. Мені дуже подобається, як у нас все вийшло. Залишилось пофарбувати всі дверцята. І ми потім навіть посмажили перші шашлики. Сподіваюсь, цей мангальний комплекс нам буде слугувати довго. Нічого ніде не трісне, не зламається. І ми будемо згадувати нашого пічника тільки добрими думками. Також доклали на стіни клінкерну плитку І виявилося, що шибер нам не потрібен, бо зменшився об'єм димоходу. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Якщо є якісь питання, задавайте. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока. До зустрічі!